Astro, no.
Ось заміри показали, що стакан після удару в лонжерон і сюди вивернуло туди, всередину, в той бік. Зараз наразі стакан треба витягнути. От ми використовуємо для цього вектор. Треба вивернути. Якби він був стальний, та нема пар-, пару ударів зсередини, він піде. В випадку алюмінія мусимо використовувати знову ж таки підігрів, щоб послабити трошки, е, алюмінієвий сплав, Т А М Г чи Д шістнадцять, хоча б до, хоча б до, е, трьохсот градусів нам треба його нагріти, зараз сто дев'яносто. Бачите, справа набуває обертів. Первинна зборка пішла. Після первинної зборки буде обварка. Первинна зборка показала, що геометрія на місці, все без натягів, без шарошки обійшлося, все відрихтовано, зазори.
Там, де я просто накинув зараз.
Все, зараз машина розбереться і обвариться повністю, всі, вся силова частина. Так, виконані малярські роботи підкапотні. Це лонжерон, який рихтувався. Прокладені герметики. Це верхнє кріплення крила. От. О, наступним етапом буде встановлення двигуна. А шоста відрихтована, вже з мотором. Іде зараз на покраску.